Привіт, привіт, привіт! Одразу розповім, що я купила в аптеці, ну, якоби за знижкою, начебто. Ну, ось роздавали аптека «Подорожник», знижка 10%. За номером телефону, там все як потрібно. І ось як мама мене попросила купити і каже, 70 гривень буде коштувати препарат такий, як Копренеса. Ну, то він так і коштує. Вони ось накинули на нього, а потім він ось за 72 гривни 36 копійок я його купила. Оце така знижка. І ще я брала розчин аміаку. Він вийшов 17 гривень 64 копійки з такою, ось, як ви бачите, знижкою. Це в аптеці «Подорожник». Аміаку мені розчин потрібен, щоб полити ним часник. На базарі купила помідори. Помідор рожевий по 100 гривень. Два штуки взяла. Взяла полуницю по 90, ой ні, по 85 гривень, так. Полуниця, сказали, з Миколаївської області. Пахне, ну, обіцяли, що буде смачна. Хліб майже 22 гривні. Нарізний, добрий. Заходила я в Аврору. В Аврорі я купила ось такий кошик для прищіпок. Ну, якби був інший колір, взяла б інше, але не було іншого. 39 гривень. Ось такий кошик для ванної 44 гривні. І ось такий кошик теж у ванну кімнату мені потрібен 49 гривень. Там були знижки на корм. Ось цей корм Карпатіон, чи як там він називається? Карпатіон, да? Карпатський якийсь. Угу. Це не тільки, не два штуки. Я купила більше, просто я вже їх зі столу прибрала. Цей корм по 12 гривень, панкіт по 10 гривень. Ну, один із котів, ось у мене тут чек, ось яка сума. Бо дехто каже, показуйте чеки, скільки витратили. Ну, добре. В коментарях просили, то показую. Інший кіт у мене їсть Фелікс. Фелікс був по 13 гривень в Сільпо. І теж я взяла йому декілька видів.
цього корму. Також у Сільпо я взяла моцарелу. Ось така моцарела 40 гривень. Тут 180 грамів. Це там якась акція. Взяла шпроти ось такі, премія 240 грамів. Шпроти 95 гривень. Взяла отакий паштет за 50 гривень, акція на нього була з вершковим маслом. Що я буду робити? Я буду робити салат. Мабуть, зніму відео, як я його робитиму, не обіцяю, якщо не забуду, то зніму. Туди йдуть сир, помідори, шпроти, майонез і чіпси. Так. Ну і все в Сільпо. Оце були всі мої, здається, покупочки. І я за них всього заплатила майже 300 гривень. Ну, давайте почитаємо передбачення. Передбачення є тут у нас. Ще трохи і все налагодиться. Ну, дякую. Будемо чекати, як буде все в нас налагоджуватись. Так, дивлюся, чи ніщо я не забула. Так. Все, добре, що перевірила. Ще купила шоколадку за 30 гривень. Зараз покажу вам її. Ось цю знижка на неї. Так, що таке? Ага, навелася вже різкість. Отака 30 гривень з карамеллю, мигдалем, молочний шоколад 100 грамів. Міленіум. Заходила я в Юск, шукала там для ванної кімнати етажерки, полиці, дивилась, немає таких, як мені хочеться. Тому я купила ось інструкція, ось такі фонарики, ліхтарики поставити у квітничку по 45 гривень штука. Оцей штирьок сюди всередину перевертається, він витягається звідти. І оці інструкції були вкладені ось сюди. Ну, чесно кажучи, я його там перевірила, там вмикається лампочка. Але, мабуть, та лампочка має бути вимкнена, і зараз попіду позаштрикою, поставлю, як воно буде працювати на сонячних батарейках. І 30 гривень, а по 45 такі ліхтарики. І 30 гривень ось така велика упаковочка 10 штук ну, такого розміру мочалочки в Юскі 30 гривень. Тому в Юску я заплатила 165 гривень. Ось такі вийшли у мене сьогодні покупочки. Всім дякую, всім гарного дня, гарного настрою. Дякую за ваші підписочки. Зараз буду ласувати полуничкою, яка пахне на всю мою кухню. Всім пока-пока!